У Черкасах протягом трьох днів тривав чемпіонат України з морського триборства. Нагадаємо, що до програми змагань входять плавання, кульова стрільба та крос. Представники Черкащини знову довели, що рівних їм немає. Вони вибороли більшість призових місць.
Учасники визначали найкращих у командному та індивідуальному заліках серед чоловіків, жінок, юнаків та дівчат. У кульовій стрільбі перше місце в індивідуальній першості здобули черкаські юнаки та дівчата. Переможцями стали Валерія Копитько і Станіслав Мединський. У кросі змагання жінок виграла наша Світлана Федорова. А серед юнаків найшвидшим був також наш земляк Олександр Гончаренко. Загалом господарі стали переможцями чемпіонату в трьох категоріях. Так, серед чоловіків перший здобув нещодавній юніор Ігор Щебиволок. Йому вдалося випередити торічнього переможця цих змагань Миколу Чалова.
В плавании показал свой лучший результат, рекорд. Э, Стрельнул так же само. Ну, пробежал чуть-чуть не так, как хотел, но, в принципе, все очень хорошо прошло.
У жінок найкращою виявилася Анна Крецу. Світлана Федорова у підсумку друга.
Праця – це саме основне, це залог успіху всіх спортсменів. І я вважаю, що всі, хто хочуть добитися якихось певних результатів, повинні працювати в першу чергу над собою.
Черкащанка стала переможницею і в індивідуальному заліку серед дівчат. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднялася Валерія Копитько.
Мої основні суперниці були київські дівчата, також дуже сильні. У нас така у них з ними була боротьба сильна, напружена, але тяжкі тренування дали свій результат.
У загальному заліку чоловіча та жіноча збірні Черкащини стали переможцями змагань, а юнаки та дівчата посіли другі місця. У травні наші спортсмени захищатимуть честь області на чемпіонаті України з морського багатоборства. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.